Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Ми вже переїхали у новий будинок. Я вам показувала свою робочу кімнату. Дуже задоволена, що у нас є така можливість. І сьогодні я продовжую свій експеримент з гортензіями з різним доглядом. Ось це саджанці, які я вам показувала в попередньому відео. Вони дуже хлорозять, тому що їх пора вже пересаджувати у новий ґрунт і в більший об'єм, а також потрібно їх підживлювати, бо я вже давно цього не робила через те, що була зайнята підготовкою до переїзду і самого переїзду. Показую вам, як зараз виглядають саджанці. Оці саджанці за новим доглядом, а оці два бокса саджанці за старим доглядом. Я бачу, що тут ситуація трошечки краще, але все одно вони всі хлорозять. Будемо виправляти цю ситуацію і зараз розповім і покажу, що я буду далі робити. Отже, я приготувала ґрунт, торфосуміш, це дурпета. На жаль, більше я не можу купити дурпету в магазинах, вона просто зникла. Тому я вже замовила дурпета, кислий торф. Подивимося, який він буде. Я ще його не отримала. Сподіваюсь, найближчі дні отримую і зможу далі пересаджувати свої живці. Поки я буду займатися пересадкою, в мене тут вже водичка в одній MycoHelp, в іншій Atlanticell. Горщики будуть зеленого кольору, це за новим, і жовтого за старим доглядом. Ну і тепер приступаємо к пересадці. Починаю я з рослинок, які за новим доглядом ростуть. Ви подивіться на цю ситуацію. Вона геть <laughs> вже повилазила зі стаканчика, і вони вже давно мали бути пересаджені. Це у нас Шлос Вакербар. Ось такий саджанець. Обережно витягаємо зі стаканчика, але все одно оці корінчики треба буде підстригти. Зараз візьму ножиці і підстригу їх трошечки. Корінчики можна підстригти. Це додатковий стрес, але ми зараз будемо їх підживлювати і, сподіваюсь, все буде добре. Нічого з цим комом землі не треба робити. Подивіться, які корінчики повітряні є. Зараз я його буду пересаджувати. Не буду я показувати всі прям вам результати, тільки ті, що я думаю, будуть цікавими. Ось так робимо трошечки. О, ось так буде якраз нормально. Коли пересаджуємо сильно ґрунт, я не трамбую, тому що вже зрозуміло, що так дуже погано потім розвиваються корінчики. Корінчикам все ж таки потрібен, потрібне повітрячко, щоб вони гарно розвивалися. Трошечки, трошечки зовсім отак трамбуємо.
Все. Підрізати верхівку я буду вже через кілька днів, після того, як вони адаптуються після пересадки. Зараз це все повертається у бокс, і вони будуть поки що рости у боксі, щоб зберігалася потрібна волога. Подивіться, які тут теж корінчики. Це у нас, боже, де воно, що написано, не видно. Зараз. Це у нас отакса. Живцювання було тринадцятого серпня. Ось такі корінчики. Їх можна не відрізати, вони, в принципі, тут нормальної довжини. І теж пересаджуємо. Отакса – це дуже старовинний сорт гортензії. Я купила саджанець у Флора Верде Яни. Вона їх розмножує. І вирішила теж обрізати, тому що було, був такий кущик, що можна було його сформувати і спробувати вкорінити живці. І в мене вийшло. Не знаю, чи вийде далі його доростити до стану, щоб відправити на відпочинок, але поки що ось так. Все. Трошечки він нахилений, бо світло йому не попадало через великі саджанці, але все воно вирівняється, коли буде стояти вже під фітолампами в боксі. Я тут поставила бокс для того, щоб мені було зручно пересаджені живці вже горщики перекладати в інший бокс. Тому все, що посадила, це тільки поки що два горщики, поставлю сюди. І одразу буде видно, як їх вкладати для того, щоб потім був простір і вони могли, могли нормально розвиватися і не хворіти. Так, а тепер візьму маленькі, які були у нас саджанці. Блаумайзе. Бруничка вже розвилася. Тут не було корінців, тому що це був такий дерев'яний вже майже живець. Зараз подивимося, що з ним. Ой, подивіться, які тут корінчики гарні за цей час розвилися. Супер. І я його теж одразу буду пересаджувати в горщик, щоб він гарно розвивався. Бачите, тут ґрунт перезволожений, тому якраз дуже добре буде пересадка такого саджанця. Обережно. Я, я забула підписати горщики. Зараз швиденько, поки не переплутати нічого, підпишу. Це обов'язково <laughs> треба підписати. Блаумайзе. Є. Показую саджанець шлос. Йому не вистачало вологи, бачите, сухий ґрунт.
І тому він скидає листочки. Але то не страшно. Коренева в нього біленька, гарненька. Тому зараз я його пересаджу, він адаптується. Потім я його підріжу і сформую, і він почне е, пускати бокові пагони. А можна нічого з ним не робити, не не підстригати його, не обрізати, і тоді е, потім відправити його у сплячку, зимовий сон. Подивимося, як він буде відходити від цього всього. Все, готовченко. Нагадаю, що це в мене гортензії, які я підживлюю новими добривами. Пам'ятаєте, це саджанець коса. Теж була така вже одерев'янівша гілочка. І тут є маленькі вже корінчики. Не знаю, чи видно, чи не видно. Але ґрунт тут перезволожений. Тому я його залишу в цьому горщику об'ємі, але трошки йому ґрунт зроблю не такий вологий, бо перезволоження це теж не добре для гортензій. І вони дуже погано потім розвиваються, тому що коренева починає хворіти. Так, все. Ще який. О, оцей. Це у нас чорний лицар. Ось такий. Теж була така здерев'янівша гілочка. І подивіться, які корінчики. І корінчики пішли не з гілочки, а з брунички оцій. Тому оцю гілочку можна підрізати, щоб вона там йому не гнила. І можна пересадити у горщик. Ці жовтенькі листочки нижні обережно можна прибрати. І саджаємо його. І тепер слідкуємо, я буду слідкувати за тим, щоб не переливати ці саджанці, бо це дійсно моя проблема. Ще одна манюнька You and Me Love. Листочки, які були при живцюванні, пожовтіли. Зараз дістанемо, подивимося, яка ситуація тут. Ну, тут, бачите, корінчики починають з'являтися, але вони не біленькі, бо тут перезволожений ґрунт. Тому зараз поміняю теж ґрунт, відріжу цю частинку і сподіваюсь, йому сподобається <laughs> пересадка і буде все добре.
Так, наступна це у нас теж чорний лицар, був без корінців, коли я його сюди саджала. Давайте дивитися ситуацію. Поки що я бачу, що є повітряні корінчики. І яка тут ситуація? Бачите, ґрунт перезволожений, дуже перезволожений. Ось така ситуація. Корінчики є по всьому стовбуру. Зараз що я зроблю? Я ось цю частину відірву. Тут є свої корінчики, і посажу цю частинку окремо. Так. Таким чином в мене буде два саджанці, а цей я поверну у цей горщик. Можна прибрати оці нижні листочки, обережно прибрати, щоб вони не заважали, і посадити. Так, ну і покажу вам ще, подивіться, які повітряні корінчики. Це у нас Green Fire. Це мій той Green Fire, який я думала, що це Green Fire, але є сумніви, що це він. У нього корінчики вже виходять через горщик. Давайте я вам все ж таки покажу, як виглядає коренева тут. Ось так вона розвинулась гарно. І тепер можна пересаджувати. Це Light My Fire. Подивіться, які теж повітряні корінчики, можна буде заглибити це все. Тут ґрунт перезволожений, тому я його обов'язково поміняю. І зараз всі буду пересаджувати у новий сухий ґрунт. Ось такі корінчики. І оце White Bright. Вимахало вже, можна формувати, але я не буду цього робити для того, щоб е, скоріше його вкласти спати. Ось такі корінчики. Теж ґрунт трошки приберу, бо хочу, щоб корінчики росли в сухому. Я його зволожу, звісно, після пересадки, але хочеться, щоб оновився ґрунт. Ось такий саджанець. Пересадку завершила. Ось так вийшло. Буде два бокси. Деякі залишилися в цих же самих горщиках, тільки змінила ґрунт, бо там корінців майже немає. І тепер їм буде більш просторо, і вони не будуть заважати один одному. І зараз що я буду робити? Зараз я пролью їх ось цими добривами. Рейкат Старт. Це для е, кореневої системи розвитку, і Atlanticell Trichomix. І оприскую їх ось таким коктейльчиком Амінокат. Це у нас антистресант, і Актофіт – це буде профілактика кліща.
Спочатку поливаємо. Поливаємо зовсім небагато, щоб не перезволожити ком. Ось так буде достатньо. У мене торфосуміш суха, тому воно буде не так швидко всмоктуватися. І я буду краще частіше поливати, ніж я зараз перелью, і мої рослинки знову почнуть погано себе почувати. Отак трошечки навколо, зовсім трошечки поливаємо. І гарненько оприскуємо, але не дуже сильно, для того, щоб теж не перезволожити рослинки. Все. Тепер я їх відправляю на полиці, зверху накриваю кришечкою, не дуже щільно, пару днів вони постоять, адаптуються, а потім я кришечки зніму. Ну і приступаємо до пересадки живців за старим доглядом. В цьому боксі ось ці дві гортензії, вони ще пошкоджені кліщем дуже сильно. Зараз буду оприскувати все гарненько. І дивіться, оце пересушена рослинка. Сподіваюсь, вона відновиться, тому що з цими справами з переїздом пов'язані, взагалі не було часу ними займатися. Отже, приступаємо. Так, почнемо з цієї бідолахи. Ґрунт тут сухий, але корінчики, як бачите, білесенькі. Це у нас White Bright. Буду пересаджувати в жовті горщики, вони не набагато більші, але мені так буде легше їх потім відрізнити. Тому зараз що ми робимо? Прибираю я оці нижні листочки, вони, на жаль, не відновляться вже. І, мабуть, тільки верхні зможуть. Тому я зараз обережно познімаю тут внизу листочки, щоб вони мені не заважали. І буду робити пересадочку. І потім через деякий час я обов'язково вам покажу, як буде виглядати ця гортензія. Ну, корінчики тут білі, тому сподіваюся, що все буде гаразд і вона відновиться після того, як я її зараз пролью, і все буде добре. Не забувайте, <laughs> коли пересаджуєте, підписувати свої горщики. Так, гортензія, вона в мене не підписана. І подивимося, що тут, яка ситуація з корінчиками. Корінчики є, ґрунт не такий сухий, але все одно потрібно буде трошечки її відновити. Оці листочки я приберу зайві і буду пересаджувати.
Обробка від кліща і антистресанти зараз допоможуть. І сподіваюсь, через тиждень вже зміниться зовнішній вигляд цієї гортензії. Що ще вам показати? Потрібно було, напевно, пролити всі горщики перед пересадкою, але щось я не додумалася до цього. Теж White Bright. Оці листочки, які були при живцюванні, можна прибрати, вони нам не потрібні. І пересаджуємо. Зараз я подивлюся інший якийсь вид гортензії і покажу вам, яка там коренева система. Хочу показати вам ці дві гортензії, вони теж в мене не підписані. Це, е, я не пам'ятаю, чому не підписані. Ось так. Знімаєш, коли відео, щось одразу, якщо не зробив, то все. Тут ґрунт перезволожений в цьому горщику. І подивіться, була дерев'яна гілочка, корінчики вона не пустила, а пустила корінчики тільки з брунички. Тому можна цю частинку сміливо ось так відрізати, вона все одно така вся вже м'яка. І я буду саджати в цей же горщик. Сподіваюсь, через пару тижнів я вам покажу, як вона змінила свій вигляд. І ось ця гортензія теж не підписана. Ґрунт тут теж такий достатньо зволожений. Не розумію, чому одні не зволожені, інші перезволожені. Яка вона бліда. Теж подивимося, як буде змінюватися ситуація, коли я почну за ними нормально доглядати і своєчасно поливати і підживлювати. Запам'ятовуємо, як це виглядає зараз. І зараз я ще покажу деякі гортензії. Так, тут дива не сталося, гілочка не прокинулася, тому дивимося далі. Що тут у нас? Так, це в нас саджанець чоколада. Він такий, внизу він вологий, зверху вже сухий. І листочки вже втрачають свій тургор, тому потрібно його пересаджувати. Дивіться, корінчики є, все добре. Зараз я його пересаджу в новий горщик, підживимо його і думаю, що ситуація буде зовсім інша через деякий час. Що ще вам показати? Покажу вам ось цей саджанець. Це у нас Блаумайзе. Була просто дерев'яна гілочка з двома ось цими листочками. І на сьогоднішній день корінчиків. Тут щось є, якісь два корінчики. Калюс, я бачу, вже з'являється, але ґрунт тут перезволожений. Ось тут брунички навіть почали формуватися, тому зараз я в тому же ж горщику його залишу.
Так, ґрунт треба перемішати, щоб взяти більш такий сухенький. І подивимося, яка буде ситуація через деякий час. Так, добре. Оця манюнечка тейблтензія, це була така дерев'яна гілочка з брунечкою. Що тут у нас? Ситуація наступна. Гілочка вже ця дерев'яна згнила, але є маленькі корінчики. Тому ґрунт ми змінюємо і обережно саджаємо. Є. І одну ще покажу вам доходяга. Теж вона не підписана. Що це таке у нас? Тут дерев'яна гілочка, є трошечки корінчики, але вони е, такі вже коричневі. Але ось тут, на місці, де росте брунька, є корінчики. Тому сподіваюсь, що після зміни ґрунту на більш такий сухий, ситуація трошечки виправиться. Складно, але це досвід, це дуже цікаво. Дивіться, листочки, які були при живцюванні, вони вже самі відпадають. Це шоу-тайм. Ситуація наступна. Корінчики є, але ґрунт тут перезволожений, тому я його трошечки зніму обережно і поміняю. Так, таким чином зробимо. Думаю, що після цього вони почнуть гарно наростати. Так, вирівнюємо, щоб було рівненько все, гарненько. Є. Це косаль. Коли я її живцювала, вона була тільки здерев'янівша. Бачите, брунички набухають, але поки що корінчиків я не бачу. Це мені не дуже подобається, якщо чесно. Тому змінюємо ґрунт. І я думаю, що там, де не було корінчиків, їх потрібно ось так маленькі окремо виставляти, щоб потім окремо їх дорощувати. Тут просто гілочка, вона згнила, ніяких ознак життя немає, тому ми просто викидаємо. І що ще показати вам? Ось це я вам покажу. Це теж блаумайзе, але тут ситуація така. Гарні корінчики, все добре, хлорозить. Теж запам'ятовуємо і дивимося через деякий час, яка буде ситуація після нормального догляду.
Так, пересадку завершила. Оці саджанці, які взагалі були майже без корінчиків, я окремо в маленький бокс поставлю. Зараз буду робити обробіток і підживлення, і чим я буду їх підживлювати. Проливати буду розчином Мікохелпера, Діфарма і Кіндалрута, а оприскувати Максикроп кремом і актофітом. І подивимося, які будуть результати через днів десять. Поставила я на полиці. Тут старий догляд, тут новий догляд. Лампи поки що виключила, бо вони оприскані, щоб не отримали опіки. До завтра вони поки що отак постоять. А з завтрашнього дня все буде вже за розкладом. Світло в мене вмикається в сім годин ранку і вимикається в дев'ять годин вечора. Сьогодні у нас вже шістнадцяте жовтня і пройшло півдоби після пересадки і обробки, і подивіться, як себе добре почувають і набрали такої щільності листочки. Це за старим доглядом. Оце в мене те, що погано вкорінилося, окремо вкорінюється у боксі. А ці бокси я буду привчати до повітрячка дуже скоро. Ось так це виглядає. Тургор сильний. Будемо тепер чекати результати після обробок. А це вже в іншому відео я вам покажу. Це бокси за новим доглядом. Пам'ятаєте, ось ця гортензія була така квола, тургор був такий взагалі, не трималися листочки, і як вона гарно себе почала почувати. Не знаю, як буде далі з електрикою, але коли буде електрика, тоді і буде включатися світло у моїх рослинок. Подивимося результати через, думаю, через два тижні я вам покажу. За ці два тижні я їм буду робити мінімум дві обробочки, які теж потім все розповім. А зараз хочу завершувати це відео. Сподіваюсь, вам цікаво спостерігати за моїм експериментом. І всім бажаю миру, добра і пока-пока.